Парова машина – це машина теплової енергії, яка перетворює енергію пари в механічну роботу. Куля Герона – це перший відомий пристрій, який запрацював за допомогою пари. Але період розквіту парових машин настав в епоху нової історії. Наприкінці 17 століття Денис Папін побудував першу вдалу парову машину, яка мала запобіжний клапан. Його сучасники Томас Севері і Томас Ньюкомен створили перші парові машини, які почали використовувати у промисловості Англії. Вдосконалення конструкції парової машини, а також розширення сфери її використання було пов'язане з ім'ям шотландського інженера і винахідника Джеймса Ватта. Вихідним елементом конструкції Ватта був котел. Вогонь, який горів у ньому, підігрівав воду. Пара, яка при цьому утворювалась, подавалась в циліндр поршня через вбудовану трубу. Саме тут, за допомогою клапанів, енергія пари перетворювалася у вертикальний рух, який простим способом можна було перетворити в обертальний. Це дало можливість використовувати парові машини не тільки для приведення в дію шахтарських насосів, але і для виконання різноманітних механічних робіт. Перші експерименти з вдосконалення універсальної парової машини Ватт проводив ще в маленькій майстерні університету Глазго. Пізніше меценати, які володіли великим капіталом, почали матеріально підтримувати його роботу. Внаслідок цього почало процвітати підприємництво, було отримано багато успішних патентів на винахід і введено в експлуатацію понад 1000 парових машин. Протягом наступних років шотландський інженер, застосовуючи безліч новаторських пропозицій, зробив конструкцію ефективнішою та економнішою. Одним з найважливіших його покращень є використання зовнішнього конденсатора. Це пристрій для перетворення пари у воду для повторного використання. Винахід Джеймса Ватта відкрив нові можливості для застосування парових машин. Історики вважають, що реєстрація першого патенту у 1769 році стала початком промислової революції.
Спочатку за допомогою мірки чорний порох засипали у ствол. Використовуючи трамбівку і пиж, порох втрамбовували та закривали. Після цього у ствол закладали ядро і знову встановлювали пиж. Пальник вставляли в оправу і підпалювали його за допомогою запальника. Порох загорявся, і величезна рушійна сила, що виникала в результаті горіння порохової суміші, виштовхувала гарматне ядро зі ствола. Оскільки гармата не була закріпленою, то при кожному пострілі її відкидало назад.
Гармата – це дальньозарядна зброя, одна з найперших форм артилерійської. Її використовували у наземних битвах ще у середньовіччі. Головною функцією гармати було знищення фортеці замків, а згодом її використовували як польову артилерію. З плином часу її почали використовувати також на кораблях, і гармата стала незамінною зброєю під час морських битв. Військово-морські гармати встановлювали на спеціально сконструйованих гарматних палубах. Керування гарматою вимагало скоординованої роботи декількох людей. Спочатку артилерист засипав порох у наперед вичищений канал дула, щільно закривав його набивним матеріалом і стискав, використовуючи шомпол. Потім у дуло запихали гарматне ядро. Останнім кроком було утрамбування дула набивним матеріалом і стискання його шомполом. Після цього артилеристи переміщували лафет за допомогою встановлених на ньому коліщат у потрібне положення. Як тільки гармата була націлена, виконували постріл. Декілька секунд після того, як підпалювали гніт, порох вибухав, змушуючи ядро з дуже великою швидкістю вилітати з дула. Бійниці на кораблях вирізали у боковій частині корпусу корабля, тому маневрування відігравало надзвичайно важливу роль під час морських битв. Історія гірничого видобутку практично одного віку з історією людства. Методи та кількість видобутку вугілля сильно змінилися безпосередньо в процесі промислової революції, починаючи з 1780-х років. Основним паливом для поширених в той час парових машин було чорне кам'яне вугілля. Тому спочатку в Англії, яка розпочала промислову революцію, а пізніше і в інших країнах відкривалося безліч вугільних шахт. Видобуток вугілля стає рентабельним.
В гірництві було розроблено багато типів видобутку сировини. Відкриті гірничі роботи, підземні, глибока розробка та підводний видобуток. Анімація показує нам фрагмент шахтарської ділянки підземної глибокої розробки 19 століття. Найпоширеніший спосіб видобутку вугілля передбачав створення у вугільному вибої врубової порожнини, щілини, поблизу підошви ґрунтового пласту з наступним руйнуванням або частковим зняттям і обваленням верхнього шару вугілля. Сировина розробляється і видобувається за допомогою горизонтальних тунелів, які називають штольнями, та вертикальних об'єктів – штреків. Видовбані в гірській породі штольні пробували зміцнювати підпорами та поперечинами. В проходах вугілля вибивали кирками, потім збирали лопатами та вантажили в кошики або вагонетки. Важкі доверху наповнені вагонетки витягували на поверхню коні або робітники. Через тісний простір в тунелях і низьку заробітну плату було поширене використання дитячої праці. Вони працювали в надзвичайно небезпечних і фізично надлюдських умовах, часто протягом 10-12 годин в день. Закони, які регулювали дитячу працю, були прийняті в багатьох країнах набагато пізніше. Гірські вугільнодобувні райони мали багато штолень. Для їх сполучення, а також для вивезення добутої породи, будували вузькоколійні залізничні шляхи. Однак існував ряд негативних наслідків через процес розвідки та експлуатації невідновлюваних корисних копалин, оскільки в більшості випадків він мав жорстоке і незворотне втручання і вплив на природне середовище. У кінці XVIII століття Королівська поштова служба Великобританії зазнала грандіозних змін. Джон Палмер вніс пропозицію створення служби поштового диліжанса та будівництва заїжджих дворів, які б зв'язували великі міста. За умови, що заїжджі двори надаватимуть відповідне житло для різного класу пасажирів та будуть своєрідними станціями обслуговування, де втомлених коней залишали на відпочинок та проводили ремонти карет умілими майстрами. Поштовий диліжанс тягнула четвірка коней, чотири пасажири могли подорожувати всередині та три-чотири зовні, ззаду або поруч з кучером. Багаж перевозився на даху карети. Озброєний працівник пошти сидів на поштовому ящику позаду, супроводжуючи диліжанс. Реформи були настільки успішними, що високоефективну мережу створили ще на початку 19 століття. Хоча поява залізниці мінімізувала вартість поштових диліжансів, вони все ще роз'їжджали Великобританією до другої половини 19 століття.